Я, можливо, не маю, не матиму таких даних і таких аналізів, як зробив Володимир Іванович Зуб. І це більше, якби, наша програма, вона, звичайно, ґрунтується на якихось більше таких громадських ініціативах, на деяких речах, які, можливо, може, не, не завжди виходять зі статистики, але багато з них виходять із такого дуже широкого спілкування з, в середовищі самих неповносправних, у середовищі громадських організацій, з практики нашої діяльності, із того, з чим звертаються батьки, за що вони переживають, чи родичі неповносправних, і що їм якби потрібно більше, і потім вже якби якісь наші такі думки і ідеї щодо того, що треба було зробити і як зробити, і як нам жити далі і дивитися в майбутнє із оптимізмом. Ви маєте на руках в саму програмку, роздруковану на, на двох сторінках. Я буду, у, у своїй презентації немає самого тексту, але я буду звертатися до тих п'ятьох розділів, і тому, може, ви зверніть увагу якраз на, ці, на цей текст. Ну, будь ласка, перший слайд покажіть. Мета нашої програми була, щось воно мені не показує, а, показує. Створення передумов для динамічного розвитку системи послуг, заходів та умов, які б гарантували людям з інвалідністю поступове просування до європейських стандартів життя. Мені здається, що ця мета дуже така амбітна, але вона включає три елементи. Це створення послуг, створення, якби проведення заходів, ті, тих, які би лежали в якихось, в якихось напрямках, які визначені пріоритетними, і забезпечення умов. Умови ми трактуємо широко, це і якесь, скажімо, середовище, це і якийсь спосіб життя, це і можливість мати відповідні речі, ті, що є на щодня для інших людей, може вони сприймаються як само собою зрозумілі, але для особи неповносправної чи для дитини вони є обтяженими чи складними. Ну, я, мабуть, якщо би це було на початку, я би звернув вашу увагу, яким чином ми з паном Ярославом сюди дісталися, де стратегія, вона так, такий закручений має вхід, <laughs> то ще й такі гвинтові сходи, де, звичайно, доступність цього самого навіть прекрасного, гарного, комфортного залу, вона є, ну, м'яко кажучи, її немає. Тому це досить складно. І якщо ви це Якщо ми би сказали про проблеми, які би лежали в основі, які дуже-дуже так управління охорони здоров'я чітко-чітко якби аналізувало за статистикою, за показниками, тут лише дуже так побіжно згадується у передмові, це зниження соціальних гарантій. <clears throat> Насправді, десь, ви знаєте, життя, воно ніби не погіршило за, за, за тих кілька, десять-п'ятнадцять років, від якого ми ведемо відлік зараз нашого життя. Але е, насправді е, самі якби соціальні гарантії, які були при, при тому, при тому соціальному устрої, який був, де було якесь е, дуже невелике забезпечення матеріальне, але стабільне, де було стабільні виплати ці, а зараз є досить багато таких речей, які по, по цих найбільш вразливих людях вони б'ють досить боляче. Якщо сказати, згадайте пенсію, сто сімдесят дві гривні були, я пригадую цю цифру магічну, тому що тоді в цей момент це було навіть не, не якась частина прожиткового мінімуму, це було дуже-дуже мала частка. Пізніше, коли вже збільшилося десь до трьохсот п'ятдесяти чи щось гривень пенсія, тоді деякі неповносправні сказали: о, та тепер ми королі, тепер ми можемо купувати собі нормальні продукти харчування. Деякі, інколи. І, <laughs> і зараз воно якби на, на, на грані цього е, такого якби, ну, все-таки зубожіння серед людей неповносправних, воно є досить відчутне. Багато сімей живе так ледве-ледве якось зводять кінці з кінцями. Якщо їм хтось дає якусь там депутатську допомогу, там сто чи двісті чи триста гривень, то вони тішаться цим, ніби це якісь надзвичайні гроші. От з присутніх тут, якщо вам хтось дає сто гривень, це для вас міняє світ на краще? Напевно, це якийсь такий досить собі щось таке незначне. Натомість для будь-якої людини, яка живе в родині, є неповносправна особа, це є часто є досить значна сума грошей. Ну і далі, якщо сказати безробіття чи сказати, сказати освіта, сказати інші деякі речі, та ж охорона здоров'я, вони є пов'язані також, крім того, що ці люди мають якби більші потреби в цьому, вони часто є бар'єром, є системна дискримінація. Ось такі, скажімо, та ж архітектура. Якщо ми заходимо сюди, якщо б людина мешкала в цьому будинку, зрозуміло, що без сторонньої допомоги, навіть, може, кількох осіб, вона б не могла взагалі вийти звідси. Тому подальше її життя, якесь, чи та ж допомога, чи ще щось, вона зовсім втрачає будь-який сенс. Навіть Я собі пригадую, може це не дуже доречно, але все-таки цей епізод згадаю, бо він мені дуже болить і е, тривожить. Коли в моєї мами стався інсульт, в неї стався інсульт пів на восьму ранку, е, але вона потрапила до лікарні лише в першій годині дня. Це було пов'язано з тим, що е, неможливістю спуститися з четвертого поверху, де е, швидка допомога приїхала, але ці двоє дівчаток, які, звичайно, не могли нашу маму взяти е, на якісь там носилки і знести з четвертого поверху без, по сходах без ліфта. Пізніше були інші перешкоди, пізніше наш рух навіть. От ви їхали сюди якимось транспортом чи йшли пішки. Хто їхав, ви бачите, що, скажімо, ті речі, про які ми кажемо, як про бажання, як швидке, там раз, там сюди, до, до, до лікаря, до того, воно зупиниться все на неможливості самої подолання самого цього простору, бо він є не створює неперешкодні, нездоланні бар'єри для людини. І далі є якби такі проблеми, як, як проблеми зі здоров'ям, проблеми з недоступністю освіти, неможливістю якби здобути цю освіту у, у таких умовах, як здобувають інші діти. Якість освіти цієї буде набагато нижча, тому що в школах, які ми знаємо, і деяких закладах взагалі навіть немає освіти. Тому це поставило перед нами завдання, якби з, ну, впроваджувати чи розробити такі, такі напрямки реабілітації. Я зараз, давайте повернемось до другого слайду. Ще, ще ближче. Тобто створення передумов і, в принципі, якщо будь-яка стратегія, вона повинна бачити останню, якусь таку кінцеву точку на горизонті, куди ми прагнемо. То, звичайно, те, що ми бачимо в Європі, напевно, для самих європейців це не є таке дуже надзвичайне щось, але ми бачимо, що це буде приблизно якась така система, яка дозволить нам, ну, принаймні з гідністю працювати в тих умовах, які, які ми би мріяли отримати європейського рівня. Будь ласка, далі. І ми, якби тут накреслено, бачите, є досить великі, такі багато цих шляхів через розвиток програм реабілітації, через соціальну інтеграцію дітей, молоді і дорослих в суспільство, через впровадження неінституційних форм проживання та опіки, базованих в громаді, чого взагалі в нас немає. Це, якби, якщо Людина, скажімо, з неповносправністю, вона не, не може, її родичі стають старші, вони не можуть нею опікуватися далі, то є єдиний для неї шлях, це, напевно, геріатричний інтернат на Медової печери, коли молода людина в віці двадцяти років потрапляє, стає, якби списується повністю і потрапляє до будинку перестарілих, вона стає, якби, ну, її життя закінчилося.